Тільки ви голосно мене питайте, бо я іноді вже не дочуваю. Так.
Як для себе описуєте Український католицький університет?
УКУ – це є університет, який намагається виховувати лідерів з характером, які будуть готові відбудовувати, відновлювати Україну.
Які виклики стоять сьогодні перед УКУ?
Думаю, що один з таких ключових викликів для будь-якого університету в Україні – це яким чином втримати і зберегти таланти. Відтік талантів є дуже великий, і ми пересвідчилися, що сьогодні ми та інші українські університети конкурують не стільки між собою, скільки закордонними університетами. А тому, якщо ми хочемо зберегти молодь в Україні і для України, ми маємо дуже якісно робити свою справу. Це не просто, бо ресурси дуже різні. І тому нам доводиться шукати якісь, так би мовити, нестандартні методи, моделі. Що дуже допомагає, це є суспільно орієнтоване навчання. Ми, наприклад, пересвідчилися, що якщо молода людина волонтерить, якщо вона задіяна в якісь проекти, які мають видиму соціальну зміну, тоді є менша ймовірність, що вона залишить Україну і виїде за кордон. І тому, наприклад, в університеті в нас дуже багато курсів відбуваються згідно з педагогікою суспільно орієнтованого навчання. Отже, якість освіти, вкоріненість освіти в можливість створення якихось соціальних змін, які роблять твоє навчання актуальним і релевантним, це є, так би мовити, та методологія, яка допомагає відповідати на ці виклики, про які я згадав.
Чи доводилося стикатися із стереотипами як першому ректору Українського католицького університету мирянину?
Мені не доводилося стикатися зі стереотипами. Дуже добре маю комунікацію і стосунки як з церковним середовищем, так і зі світськими колами. І, зрештою, навіть бачу свою місію як мирянина, що це я не просто констатую, знаєте, факт, що я мирянином, а справді бачу це як місію. Тобто, що я людина, яка має математичну і філософську освіту, я можу в світських колах свідчити про важливість освіти, яка є побудована на християнських цінностях, і показувати цим світським колам, в чому є перевага, знаєте, цієї освіти, що завдяки цьому можна, як я згадував, виховувати лідерів з характером, з принципами, з гідністю.
А з іншого боку, допомагати нашому церковному середовищу усвідомлювати, що важливо поєднувати і віру, і науку. І з одного боку відданість християнським цінностям, а з іншого боку відданість якості навчання і наукового дослідження.
Що бажаєте студентам, що вчаться під час війни?
Зараз в умовах війни студенти дуже швидко дорослішають. Вони під час навчання вже мають нагоду випробувати себе, якісь свої ідеї, проекти в реальному житті. Я думаю, що моє побажання є, щоб вони творили мережу, тобто, щоб вони залишалися певним чином об'єднані в асоціації випускників УКУ, щоб вони були амбасадорами університету в своїх середовищах, щоб вони їх змінювали відповідно до тих принципів, які вони мали нагоду досвідчити і пережити всередині університету, щоб вони були носіями надії, бо в умовах випробування є велика небезпека, що багато українців можуть зневіритися, можуть відчути гіркоту, можуть відчути навіть розчарування, а випускник УКУ має бути благовісником цієї надії. Тобто бачити, що добро, воно рано чи пізно переможе, і тоді діяти в теперішньому відповідно до цього переконання і до цієї віри. Не зневірюватися і іншим допомагати бути стійкими у надії. Ну і так само ще останнє, щоб вони були вільними і солідарними людьми. Це для мене означає насамперед, щоб вони мали всередині внутрішній мир, щоб там не було страху. Бо якщо людина не має страху, вона є тоді справді вільною. І солідарними людьми, щоб вони для того, щоб вони усвідомлювали, наскільки важливою є єдність. Отже, бо нас будуть пробувати розділити. Якщо ми будемо єдиними, ми будемо непереможними. Це не означає, що ми не повинні сперечатися там з політичних якихось рацій, але десь глибоко в наших цінностях, в наших принципах ми маємо мати спільний знаменник. І мені здається, що от наші випускники повинні про це нагадувати. Отже, вони повинні будувати мости між людьми, між інституціями, між людьми різних поглядів, політичних чи соціальних. От мені хочеться, щоб вони були будівничими оцієї суспільної і національної єдності.
Що нового студенти приносять у ваше життя?
Я бачу, наскільки Студенти прагнуть відчути, що їхнє навчання є важливим в наш час. Бо неминуче виникає питання, чому я саме сьогодні повинен навчатися, а не робити, наприклад, щось інше, може, більш важливе, скажімо, для перемоги України. І мені здається, що навчаючись в УКУ, студенти мають нагоду пережити, що для перемоги і для відновлення України нам, власне, потрібні надзвичайно освічені люди, саме українці, які дозволять нам, зберігати певну суверенність. І мені здається, що от що я побачив, що теперішні молоді люди, вони відчувають більше свою суб'єктність, більшу свою відповідальність. Тобто вони відчувають, що вони можуть щось змінити в житті. Це справді великий дар оці речі спостерігати. Вони переважно вже не є інфантильними. Тобто вони, як я казав вже раніше, дорослішають значно, значно швидше.
Що ви намагаєтеся дати студентам від себе?
В УКУ є гасло патріарха Йосифа Сліпого, який закликає великого бажати. Так, бо коли людина надії, вона, власне, вирізняється тим, що вона бачить, вона є великодушною, вона бачить якусь велику ідею, яка її надихає. І я намагаюся, так само як ректор, щоб молоді люди відкривали таку ідею для себе, відчували, в чому має бути їхнє покликання. Але водночас я нагадую і про таке певне смирення, що великого бажайте, але також малому радійте. Я думаю, що ми мусимо, знаєте, в таких складних обставинах відкривати для себе джерела вдячності і радості навіть при малих оказіях, а не тільки тоді, коли ми здобуваємо щось надзвичайно велике. Навіть зустріч з іншою людиною, яка є спонтанна, зустріч випадкова, вона може бути джерелом насправді великої радості. І от я закликаю студентів бути уважними в цих складних обставинах і знаходити такі джерела радості і стійкості для себе.
Атеїсти можуть вчитися в Українському католицькому університеті?
В УКУ приходять дуже різні люди. І я маю на увазі і студентів, і викладачів. Не всі вони є воцерковлені. Хоча ми постійно наголошуємо, що ми очікуємо в нашій спільноті людей, які як мінімум готові до пошуку відповідей на так звані великі питання. Так, чи Бог існує, яку роль Бог відіграє в моєму житті, Який сенс життя, в чому полягає, знаю, людське покликання, людське щастя, відповідальність, справедливість. Тобто, якщо людина вже ставить ці запитання, вона, так би мовити, знайде в УКУ можливість відповісти бодай на частину цих запитань. І для мене, як ректора, дуже важливо, щоб під час свого перебування в університеті з людиною відбувався бодай якийсь прогрес. Тобто від того рівня, на якому вона приходить в університет, щоб відбувався певний прогрес в розумінні, чим є віра, яку роль вона відіграє в людському житті, в моєму житті, чим є церква, чому вона є важливою, яка є історія християнства в Україні. Тобто є дуже багато різних питань. Щоб це сталося, ми пропонуємо дуже велике, я не дуже люблю це слово, але використаю його тут, духовне меню. Тобто, бо для когось, знаєте, реколекції можуть стати відкриттям, для когось проща, для когось літургійне життя, для когось співання в хорі, для когось медитативна молитва, для когось розмова зі священиком. Тобто, оскільки люди дуже різні, а ми розуміємо, що Господні дороги, їх важко якби передбачити, ми повинні дати Богові можливість діяти в дуже різний і навіть несподіваний часами спосіб. І я, працюючи в університеті вже понад 25 років, мав нагоду пересвідчитися, які плоди це приносить в житті окремих людей. Ну, знаєте, найсвіжіший приклад – це три наших випускниці вирішили поїхати в Запоріжжя, переселитися в Запоріжжя і заснувати там один з домів серця, для того, щоб працювати з людьми, які перебувають у потребі. І це є покликання, яке народилося під час їхнього перебування в університеті.
Як вдається поєднувати в одному середовищі настільки різних осіб?
Університет за означенням є платформою для зустрічі. Тобто з давніх давен він так замислювався. І, знаєте, ми були свідками, наприклад, коли на нашій платформі зустрічалися і спілкувалися між собою люди, які в своєму якби професійному житті радше конкурентами, і які між собою не обов'язково там будуть, знаєте, спілкуватися і говорити. А університет якимось є природнім таким майданчиком, де люди зустрічаються, щоби розмовляти між собою не на основі аргументів в лапках там, сили чи грошей, хто має більше грошей, а на основі якби, аргументів по суті справи.
Отже, і дивіться, кожна людина, вона потребує такого простору, де вона не буде дивитися на іншу людину як тільки на конкурента, де вона може, так би мовити, бути собою, бути просто людяною. І мені здається, що нам в УКУ вдається створювати таку атмосферу довіри, тобто де навіть конкуренти можуть між собою на рівних спокійно говорити. Це є одна річ. А друга річ, що ми, я думаю, що дуже допомагає людям і що будує цю довіру, що ми намагаємося бути спільнотою служіння. Навіть, наприклад, стратегія УКУ 2030 має назву «Університет, який служить». Тобто ми підкреслюємо, що ми намагаємося в нашій діяльності служити спільному добру, не представляти чиїсь приватні інтереси, а, так би мовити, створювати умови. Знаєте, Мирослав Маринович написав книжку про митрополита Андрея Шептицького, яка називається «Гра з позитивною сумою». Тобто, коли є ото win-win. Тобто, коли, як правило, знаєте, не як правило, часто в людському житті, якщо хтось виграє, то тоді хтось інший програє. Але в людських стосунках, якщо вони правильно побудовані, вигравати можуть усі. І ми, власне, намагаємося творити таку атмосферу, бо остаточно вона насправді закорінена, знаєте, в дії Святого Духа. Бо там, де Святий Дух діє і присутній, тоді виграють усі. Бо він дає плоди, які можуть прорости стократно і, так би мовити, якими можуть скористатися всі.
Про що мріє ректор Українського католицького університету?
Про відпустку. Але відпустку не від, а відпустку для. Тобто відпустка, яка якби дозволить так перезавантажитися для того, щоб ще краще, знаєте, виконувати своє служіння і втілювати місію університету.
Що вам допомагає відновлювати ресурс?
Знаєте, я насправді за характером більше інтроверт, ніж екстраверт. Може, знаєте, це не найкраща ситуація для публічної особи, але це дає мені перевагу, що я можу відновлюватися, коли я є на самоті. Коли я є на самоті з книжкою, коли я на самоті з природою. Але одночасно я розумію, що на тій самоті завжди є Бог присутній, і молитва так само є таким, знаєте, джерелом для віднови. І, мабуть, ну, знаєте, для мене є важливо, щоб Я іноді запитую на співбесідах навіть людей, чи люди мають хобі. Тобто, бо що таке хобі? Це якась є улюблена справа, яка виходить за рамки звичної щоденної роботи. І якщо людина має хобі, це означає, що людина може захоплюватися чимось. А що означає, що людина може захоплюватися? Що вона цінує ту річ, яку вона захоплює, якою вона захоплюється більше, ніж своїми інтересами чи навіть самим собою. Тобто вона визнає, що щось є більше за тобою, понад тебе, а тому ти захоплюєшся. І в мене є багато якби різних захоплень, і всі вони служать джерелом такої віднови, починаючи з футболу.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.